Що зірки підкажуть про мирний план Китая? Я назвав відео не мирний план Китая, тому що коли я побачив карти Сі Цзіньпіня, лідера Китая, Марс дуже активну планету, а Марс – це планета війни, а не миру. Якщо подивитись всі планети зараз в карті Сі Цзіньпіня, то із таких актуальних видно тільки Марс в Близнюках. Сі Цзіньпінь – Близнюки, від п'ятнадцятого червня п'ятдесят третього народився. І Марс в з'єднанні з його Сонцем. Марс – це планета егоїзма в даному випадку, яка підштовхує думати про себе. Тому вважаю, що Сі Цзіньпіня не цікавить Україна, його цікавлять свої китайські інтереси. Ну, в першу чергу свої, в другу чергу китайські. Ну, якщо він патріот, то навпаки китайські, а потім свої. Або в будь-якому випадку Марс – це планета, яка підштовхує думати про просування своїх інтересів. І це планета війни, а не планета миру. Також, оскільки зараз глобально відбувається знак зодіака Риби, а він пов'язаний з розпадом, тобто зливом і розпадом, тобто в політиці когось щось зливають. Е, ну, в даному випадку Китай намагається злити плани України. Ну, в смислі, він не намагається їх злити, просто так е, проявляється. Е, от, наразі. А там Захід намагається злити плани Китаю, хтось намагається злити Росію, тобто всі один одного намагаються злити. Це не універсальна трактовка, але рік тому, коли був знак зодіака Риби початок війни, ми спостерігали, як Російська Федерація зливала, ну, свої, свою військову техніку і свої передові загони військових, ну, у війні в Україні і фактично знищували. Тобто, і зараз знову знак зодіака Риби йде злив. Також риби пов'язані з тайною світовою політикою. Тема риби, в лапках можна її назвати, льод тронувся. Тобто і зарухалися от такі глобальні якісь тектонічні пліти, типу Китай, типу там Сполучених Штатів, от Байден в Україну приїхав, в Європі там всяке почалося відбуватися, Сі Цзіньпін зашевелився. Тобто оце все тайна така світова політика. До чого знак зодіака Риби? Риби до того, щоб узлагодити позиції. Тобто вообще предназначення цього знака зодіака, щоб різні позиції звести до одного. Наступний знак зодіака Овен, він означає одиницю, і задача риб все якби підготувати, щоб ну, потім ну, до якоїсь ну, нового вектору, нового імпульсу подій. По карті Сі Цзіньпіня, допоки Марс буде ну, біля його планет, то Китай буде притримуватися егоїстичної позиції, і Сі Цзіньпін буде, Сі Цзіньпін буде захищати свої інтереси до, ну, приблизно до квітня місяця дві тисячі двадцять третього року. А, а, а що це означає? Це означає, що також він може співпрацювати і в військовій сфері, тому що Марс пов'язаний з військовою сферою. Ну, я не знаю, в якому масштабі, ну, в принципі, співпра-, співпраця саме по військовій якійсь темі при такому, при такому розкладі, вона вполне можлива. Я не вважаю, що це, звісно, не вважаю, що це масштабний вступ Китая у війну, але, ну, деяка військовість і агресивність з боку Китаю найближчим часом, в березні, вона ймовірна. Во що вона вильється, подивимось, далі будемо спостерігати. Дякую за увагу.